Твори добро на всей земле, твори добро другим во благо. Не за красивое спасибо, услышавшего тебя.
Вітання всім підписникам та гостям каналу Благодійного фонду «Військова Медицина України». Рада повідомити вам про ще одну одержану перемогу, до якої ми йшли майже на протязі двох років. Один з перших хворих, перевезених до Німеччини в квітні дві тисячі двадцять другого року, Іващенко Сергій, в якого повністю відсутній слух, та є тільки одне око, яке майже не бачить, бо друге око Сергія скляне. Дуже нелегко цій людині було жити в суспільстві, з яким він практично втратив зв'язок спілкування. По приїзду в Німеччину, після проведеного обстеження, лікарі дійшли висновку, що слух в Сергія втрачений повністю та назавжди, і запропонували Сергію імплантувати в мозок чип для відновлення слуху. Але з причини перенесеної в молодості відкритої черепно-мозкової травми, саме із-за якої Сергій втратив око та слух, лікарі визнали, що для встановлення чіпу є протипоказання. Багато часу пройшло, та нарешті в університетській клініці міста Мюнстер Сергію надали шанс, відправивши в місто Нордхорн на підбір слухового апарату без гарантії на успіх. Спеціалісти в Нордхорні повідомили нам, що згідно результатів обстеження Сергій не зможе чути жодним слуховим апаратом, але все ж таки замовили для Сергія призначений лікарем апарат. Минуло два тижні, і ми з Сергієм та Вільмою, будучи впевненими в успіху, приїхали в центр на примірку. Спеціалісти нашої впевненості не розподіляли, але ж, налаштувавши апарат, наділи його Сергію на вухо. І о, яке щастя! Сергій чув всі слова та відповідав на всі запитання. Ми ледве стримували сльози від щастя, що людина стала чути. Тепер Сергій зможе вести повноцінне життя, ходити на курси німецької мови та спілкуватися з людьми, які його оточують. Велика дяка Вільми за допомогу Сергію, бо це саме завдяки їй ми разом змогли пройти цей нелегкий та нешвидкий шлях.
Слышно?
Ja.
Und kommen gleich nochmal.
Мы пойдем погуляем, потом придем.
Ja, so halbe Stündchen irgendwie.
Хорошо? Да. Ja, mal gucken, wie viel Zeit ich habe.
Ja, ja, wissen Sie, zwanzig Minuten, eine halbe Stunde.
Ja, ja, okay. Ah, Ja, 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 genau. Trinke schön einen Kaffee und dann kommen wir.
Ich versuche das schon mal was zu klären.
Zu klären. Super.
Okay? Ich hoffe, es geht.
Ja, ist jetzt Mittagszeit, ne? Okay. Da, danke.
Ja.